Вітаю вас знову! Справжні японські самураї, українські художники, представили свої найкращі роботи в одній зі столичних галерей. Ці роботи майстрів, які сьогодні представлені, є досить експресійними. Ви не побоюєтеся цього?
И нет, я этого совершенно не боюсь, э, потому что основная черта как бы э, тонисской школы живописи – это, безусловно, экспрессионизм. Вот. Здесь просто как бы собрана эта групповая выставка коллекции галереи, и было очень трудно ранжировать как бы работы, потому что большое количество, где-то около семидесяти восьми авторов э, присутствует на этой выставке, но это все очень хорошие работы.
Олексію, справа в тому, що сьогодні стало дуже модно, коли серед молодих художників досить такі агресивні фарби використовувати, навіть нахил у contemporary art відбувається. Як ви вважаєте, це правильно?
Э, Я не думаю, что там тенденция в ярких красках. Я думаю, тенденция в том, что э, идет возвращение к фигуративу очень сильное. И то, что называется сейчас contemporary артом, это достаточно сильно напоминает искусство э, поп-арт, которое было в пятидесятых годах в Соединенных Штатах и так далее. Сейчас это может быть другое прочтение, но почему-то это стало сегодня опять актуально. Почему, я не могу сказать, потому что я человек немножко другого поколения и других направлений как бы приверженец. То, что касается непосредственно моей работы посвящения Гогену, она вообще-то, ее название «Откуда и куда», или и откуда и зачем, я сам, сам, сам не помню, идет собака Гогена.
Наскільки сьогодні динамічно на ринок живопису виходять нові молоді художники? І який жанр є більш затребуваним?
Е, Ви знаєте, молоді художники м, більше цікавляться актуальним мистецтвом. От, тобто про живопис, е, як, як п- про жанр мистецтв, як вид мистецтва, перепрошую, а, вже, е, ну так, наче й не модно говорити. Е, В тому сенсі, що м, багато займаються інсталяціями, відеоартом, якимись медійними мистецтвами. Молоді художники, вони м, відходять від традиційних форм. От, це непогано, це просто такий час, але триптих, триптих якраз працює з класичним, найбільш з класичним мистецтвом. Живопис, графіка, скульптура в класичному їх розумінні.
Мужність та відвага – основний лейтмотив всіх робіт художників з України, які взяли участь в одній зі столичних експозицій. А програма «Ронін» прощається з вами та бажає лише хорошого настрою. Ми вирушаємо далі.